Всім привіт! Ми співробітники тренінгового центру Херсону, і сьогодні ми розглянемо затримання правопорушника способом вузол руки назовні. Вихідне положення для виконання цього прийому буде супровід та перевага, де ми супроводжуємо правопорушника в патрульний автомобіль або у відділ поліції. Беремо однією рукою за кисть, іншою під лікоть та супроводжуємо особу. Коли правопорушник починає чинити супротив, намагається вирвати руку вверх. Перше. Переходимо рукою собі на передпліччя, це і буде наш вузол. Якомога плотніше ми беремо руку та притискаємо собі до грудей. Друге. Змінюємо положення ніг. Правою робимо невеликий крок вперед, а ліву заводимо по радіусу назад та проводимо повалення. З цього положення, не розриваючи вузол, робимо перехід зі сторони голови правопорушника, перевертаючи його на живіт. Третє. Контролюючи правопорушника, переходимо до одягання кайданок. Якщо дозволяють обставини, попереджуємо особу про те, що будуть застосовані кайданки згідно з 45 статті Закону України про національну поліцію. Наступним етапом буде поставлення кайданок на фіксатор. Після чого запитуємо у особи. У вас є при собі речі, обіг яких заборонено чи обмежено, або які становлять загрозу життю чи здоров'ю мені або вам? Зараз до вас буде застосована поверхнева перевірка згідно статті 34 Закону України про національну поліцію. І слідуючий етап – це поверхнева перевірка, оскільки людина, яка вчинила правопорушення, об'єктивно може мати при собі речі, які становлять загрозу життю чи здоров'ю як поліцейському, так і іншим особам. Переконавшись у відсутності таких предметів, останнім обов'язковим етапом буде підйом правопорушника для супроводу до службового автомобіля або безпосередньо у відділ поліції. Перед підйомом особи обов'язково подаємо команди. Зараз будемо вставати. Слухайте мої команди. Ноги під себе, на рахунок 3 встаєм. Шановний громадянин, ви зараз будете затримані за злісне невиконання законної вимоги поліцейського. Будь ласка, не чиніть опору.
Відчепись, іди
На землю! На живіт! Руки в сторони, долоні догори.
В подальшому ви одягаєте кайданки та робите все те, що ми показали раніше. Дякуємо за роботу. Не порушуйте закон, на все добре.